І так, шановні гості, колеги, аспіранти, студенти, дозвольте на ваш розгляд представити доповідь на тему особливості взаємодії вчителя фізичної культури з учнями, які мають стійкі порушення слуху. Угу. Не працює, переключ... не переключається.
Там в самому низу стрілочка, внизу екрана така темна,
Внизу екрану.
під вашим е,
Ну, я
Є,
слайдом.
просто буду...
перемикнулося, але просто бачимо, що такий чорний якийсь, е, е, ну, не знаю, як це.
Да, перемик...
Я не знаю, як його закрити, це чорне. Я бачу, що воно є, але як закрити? Зараз воно вам заважає, якщо так буде?
Е, та ні.
Нормально, добре.
Давайте так. І так, однією з нозологічних груп осіб з особливостями психофізичного розвитку є діти зі стійкими порушеннями слуху. Вони за класифікацією поділяються взагалі на три групи. Я представила дві глухі і слабочуючі, тому що пізньоглухлі вони не представляють для нас інтересу, тому що вже всі процеси мовлення, розвитку їхнього, психоемоційні процеси, всі вже завершено. І там таких труднощів в навчанні рухам вже не буде, як ці моменти виникають в роботі з глухими і слабочуючими дітьми. Порушення слуху – це вада, яку слід розглядати як порушення інтегративних функцій всього дитячого організму і його здатностей до спілкування, навчання, рухової діяльності та інше. На представленому слайді видно, що первинним порушенням є порушення слуху, дивимося знизу вверх. Далі порушується розвиток психічних процесів. Третинним є порушення мовленнєвих процесів, які також пов'язані з розвитком психіки. І вже подальше відхилення – це порушення рухової сфери. Все це загалом впливає на загальний розвиток дитини. Але разом із тим, оці порушення мовлення, вони пов'язані з спотворенням мовлення, зі специфікою от, засвоєння інформації, переробки інформації, розуміння цієї інформації. Тому необхідно сказати, що з іншого боку розвиток рухів даної нозологічної групи осіб є дуже важливим, і він також пов'язаний з розвитком мовлення, психічних процесів, ну, як первинне це порушення слуху. І є важливою мовою мовленнєвого розвитку і всебічного розвитку таких дітей.
З огляду на те, що специфічною особливістю керування рухами і рухової діяльності людини є мовленнєва регуляція, що пов'язана з прийняттям, засвоєнням, переробкою інформації, навіть відтворенням цієї інформації про рухові дії тими, хто займається, то мовлення дітей характеризується ускладненим сприйманням мовленнєвих сигналів, перекручуванням цих сигналів, обмеженістю словникового запасу, труднощами в розумінні відтворення деяких граматичних форм та інше. Тоді в корекційно-педагогічному процесі цієї нозологічної групи дітей є необхідним використання на заняттях індивідуально диференційованого підходу, який дозволить полегшити процес взаємодії як учнів і учасників всього процесу. Прояв особливостей сприйняття розуміння відтворення інформації, яке надає вчитель фізичної культури, вербальної, такої інформації, яка подається вербально на заняттях фізичної культури, залежить від ступеня зниження слуху і психічних процесів розвитку і мовлення. Представлені учні з порушеннями слуху, глухі і слабочуючі, то у глухих оці прояв особливості, таких особливостей найбільш виражений у порівняннях з слабочуючими, слабочуючими найменш виражений. Педагогічні спостереження за учнями з порушеннями слуху показали, що використання усного мовлення на початковій стадії розучення рухових дій з таким контингентом дітей є недоцільним. Варто зазначити, що за результатами наших наукових досліджень, які проводилися серед дітей молодшого шкільного віку, тридцять два відсотки слабочуючих дітей і сорок вісім відсотків глухих дітей молодшого шкільного віку при загальноприйнятому поясненні їм нових рухових дій допускали помилки в техніці виконання рухів. При цьому навіть коли використовувалося і показ рухових дій. Включення учнів з вадами слуху в інклюзивні класи зобов'язує вчителів фізичної культури диференційовано підходити до процесу їхнього навчання і корекції фізичних вправ, і необхідно їм добре засваювати специфіку взаємодії з такими дітьми і мати змогу використовувати різноманітні методи і засоби, специфічні також. І це забезпечує не тільки потребу цієї групи дітей, глухих і слабочуючих, в розумінні сказаного вчителям цих інформаційних повідомлень, а ще й полегшить співпрацю всіх учасників навчального процесу. Як видно з слайду, то учні взаємодіють, от глухий хлопчик взаємодіє з вчителем фізичної культури, взаємодіє з учнями класу іншими, серед яких можуть бути такі самі, як він, або е, ті, що не мають порушень слуху. А також учні в класі взаємодіють між собою і е, учні в класі взаємодіють ще й з вчителем. Використовуючи фізичні вправи, ми тим самим активізуємо процес навчання. І якщо ми говоримо про інші дисципліни, то дуже на часі зараз використання активних методів навчання, інтерактивних методів навчання. А у нас фізична культура завжди була і є активними, з використанням активних методів і інтерактивних методів. І це от доказує оці стрілочки, які там позначені були на слайді. І так, актуальність теми полягає в тому, що на сьогодні є лише незначна кількість робіт, і те вони поодинокі, в яких розглядаються окремі лише аспекти стосовно взаємодії учнів з вчителями між собою на уроках фізичної культури з даним контингентом. Це роботи Байкіної професора, Ковшової, кандидата наук, Статєва, кандидата наук, Кунінець, кандидата наук. Виходячи з цього, ця проблема, яка підіймається в нашому дослідженні, є доволі актуальною проблемою і потребує вирішення, внесення певних пропозицій. І ми сподіваємося, що це допоможе вчителям фізичної культури налагодити процес взаємодії з таким контингентом дітей під час самоорганізованої рухової діяльності, і, і як при роботі в інклюзивних класах, так і в інших, при роботі з іншими типами спеціальних навчальних закладів. Метою нашого дослідження є теоретичне обґрунтування особливостей взаємодії вчителя фізичної культури з учнями, які мають стійкі порушення слуху під час організованої рухової діяльності. Виходячи з мети, нам були поставлені такі завдання дослідження. Це визначити шляхи подолання бар'єрів у взаємодії між вчителем фізичної культури і учнями з вадами слуху в процесі проведення корекційно-розвивальної роботи з фізичного виховання в середніх навчальних закладах різного типу. Друге – це встановити фактори, що обумовлюють доцільне застосування різних форм мовлення на різних етапах формування рухового вміння і навички. І третє – це виявити основну відмінність організації взаємодії вчителя фізичної культури в роботі з глухими учнями, слабочуючими різних ланок навчання. Для реалізації поставлених завдань досягнення мети були використані такі методи, як аналіз, синтез, узагальнення наукових, науково-методичних джерел, індукція, дедукція, педагогічні спостереження, порівняння, аналіз власного досвіду роботи з такими дітьми і лонгітюдний метод. І лонгітюдний метод.
На думку багатьох, багатьох фахівців і практиків, які не мають відношення до фізичної культури, але працюють з цими дітьми, то вони вважають, що навчання дітей з вадами слуху повинно йти обхідними шляхами. Тобто будь, будь-яким шляхом нам необхідно оцю інформацію дітям надати, щоб вони правильно зрозуміли її, з урахуванням об'єктивних закономірностей розвитку їхньої мовленнєвої функції, особливих умов сприйняття ними мовлення, а отже інформації. І в зв'язку з цим в роботі з такими учнями, які мають порушений слух, доцільним буде спиратися на збережені аналізаторні системи, однією з яких є зір. Виходячи з цього, особливе значення для даного контингенту дітей набуває не тільки безпосередній показ фізичних вправ при розучуванні на першій стадії розучування фізичних вправ, а і наочність, а саме це графічні зображення, рисунки, плакати, світлини, різні способи пересувань, а також картки, на яких позначені основні терміни для того, щоб збільшувати словниковий запас цих дітей. Писемне мовлення знаходиться, ну і в тому числі дуже важливу роль грає писемне мовлення. Чому для цих дітей? Тому що знаходиться воно в більш вигідному становищі в порівнянні з усним мовленням. Сприймання за допомогою зору і фіксованість його, можливість дітьми перечитувати неодноразово назви, терміни певні, да, його робить доступним для дітей з порушеннями слуху. Відтак, відтак цілком сприйнятним є використання писемної форми мовлення у вигляді таких інформаційних повідомлень для цих дітей, і які повинні подаватися обов'язково в доступній і спрощеній формі. От в мене було з практики роботи з такими дітьми, був такий випадок, коли я хотіла їм пояснити роль фізичних вправ, їх значення, тому що ніхто не пояснює для цього контингенту. Роблять і роблять, руками машуть і машуть і ногами. А для чого? І коли надала таку вправу, як статичну вправу, як упор лежачи на стегнах, і пояснюю їм для чого. І кажу, що покращується робота шлунково-кишкового тракту. І це діти п'ятого класу. І діти, е, бачу, що такі великі очі в них, вони не розуміють, про що йде мова. І тоді спрощую і роблю більш доступною цю форму подачі інформації, кажу, покращую роботу шлунку, е, підшлункової залози, там, кишківника і інше. Зрозуміли? Зрозуміли. Так що отакі моменти треба враховувати. І навчальні картки повинні вміщувати основну і конкретну інформацію про техніку виконання рухових дій, але подаватися дуже в стислому вигляді. Які основні напрями тут представлено? Це спортивна термінологія, дозування, організаційно-методичні вказівки для цих дітей. Необхідно зазначити, що треба використовувати і навчитися вчителю фізичної культури, який працює з такими дітьми, ще форма мови, які є рідними для глухих дітей. Наприклад, це дактиль, коли це азбука глухих, да, коли кожна літера показується і має, ну, певний рух кістю. І є ще мовлен, мовлення жестів, да, це коли, коли якийсь цілий жест показується, він означає ціле слово. Ну, наприклад, я декілька можу таких жестів вам назвати. Швидко, швидко, далі повільно, повільно робимо рух, наприклад, спокійно, увага і так далі. Ну, це специфічні форми мовлення такі, характерні для цих дітей, і їх також важливо засвоїти вчителю. Далі, згідно літературним даним, то найбільше слухомовленнєвий недорозвиток мають діти з порушенням слухової функції саме передошкільного, дошкільного, молодшого шкільного віку. Але ми представили тут на табличці учні з порушеннями слуху і учні з збереженим слухом. І бачите, наочні такі загальні, скажімо, методи наочні і вербальні, які необхідно використовувати в процесі навчання. Ну, наочні вони такі самі йдуть для е, учнів з порушеннями слуху. Єдине, що більше акцент ще робиться на світлові сигнали, вібраційні, тому що вони відчувають вібрацію звуку, скажімо, якщо голосну музику включити, да, і відчувають вібрацію підлоги також, то необхідно ще топнути ногою, щоб ну, вони почали, наприклад, виконувати рух або дати їм вказівку іншим сигналом. Що стосується вербальних, то також використовується те саме, єдине, що особливо в молодшому шкільному віці, то усне мовлення використовується рідко, а писемне дуже часто, на, на відміну від учнів зі збереженим слухом. І є ще спеціальні, про які я сказала, це вже мова і дактиль, такі системи передачі інформації, а також ще використання зчитування з губ.
Тут представлений на цьому слайді комплекс методів прийомів, які використовуються учителем фізичної культури для передачі і засвоєння інформаційних повідомлень для дітей, які мають порушення слуху, але вже за ланками навчання. Тобто молодша ланка, середня і старша щодо наочних методів, скажімо, то все однаково, єдине показ все ж таки безпосередній превалює над демонстрацією різних інших видів наочності. Що стосується вербальних, то ми вже сказали, якщо в молодшому шкільному віці усне мовлення рідко і писемне часто використовується, то в середній ланці усне і писемне мовлення використовується доволі часто, а вже в старшій ланці усне, переход, перехід на усне мовлення, їх готують вже до життя. Далі, якщо ми візьмемо спеціальні форми мови, то тут трошки також є відмінність. Переважно в молодшому шкільному віці використовують жестову дактильну мову, писемним це зрозуміло, але промовляння йде основних термінів вголос, а зчитування з губ не використовується. Що стосується середнього шкільного віку, то вже і зчитування губ, з губ додається, але вже рідше, тому що не всі діти можуть ще засвоїти. А в старшому шкільному віці дійсно вже використовується зчитування з губ і всі ці системи, але переважно все ж таки вони розглядаються вже як додаткові такі ці системи співпраці з цими учнями. Тепер щодо передачі інформаційних повідомлень від вчителя фізичної культури учням з порушеним слухом під час виконання рухових дій, тобто організованої рухової діяльності, коли не самостійно діти займаються, а коли під керівництвом вчителя організовуються різні різні форми. То ми бачимо, що передача інформаційних повідомлень інформації відбувається як оперативні, використовуються такі інформаційні повідомлення, так і неоперативні. І е, оперативні – це коли нам швидко необхідно надати якусь інформацію, то використовується жестова мова, е, світлові сигнали, звукові сигнали, в меншій мірі усне, писемне і дактиль. Але оце усне, писемне і дактиль, їх необхідно перевести в розряд неоперативних для того, щоб е, діти краще засвоїли інформацію, виходячи з їх особливостей. А вон, як неоперативні, то вже жестова, дактиль, усне мовлення, писемне мовлення, світлові сигнали, вібраційні сигнали, звукові сигнали – все це використовується в комплексі в роботі з цими дітьми. Не можна обійти...
Вибачте, пані Інно, маю нагадати дві хвилинки у вас до завершення.
Не можна не звернути увагу на те, що велике значення має для цих дітей нормалізація відстані між учнем і вчителем. І бачимо, що діти з третьою і там ще й четвертим ступенем туговухості повинні знаходитися якомога ближче до вчителя, особливо коли розучуються нові вправи, то десь на відстані два-чотири метри. Якщо беремо другу ступінь туговухості, то три-вісім метрів. І першу ступінь туговухості п'ять-шість метрів. Тобто, якщо ми шикуємо дітей цих і вони роблять загальнорозвивальні вправи, то в першому рядку повинні стояти ті, які мають третю і е, четверту ступінь туговухості. Другий рядочок – це друга ступінь туговухості, третій рядочок – це третя ступінь туговухості цих дітей. Відмінність у підходах до корекційно-розвивального навчання глухих і слабочуючих школярів. Ми бачимо вчитель, слабочуючі, глухі. Я представила в лівій, в лівій колонці, на що треба спиратися в роботі з слабочуючими. Це і зоровий аналізатор, тактильний, руховий, слуховий аналізатор, тому що у слабочуючих є залишковий слух, то треба на нього спиратися. Щодо глухих, то слуховий аналізатор, але при тотальній глухоті не використовується, нема сенсу для цього. Але якщо одне вухо чує, інше не чує, то тоді ми також використовуємо як оцей слух збережений, з, з того боку, того уха здорового теж використовуємо. Крім того, використовується ще вестибулярний апарат, але не, ну, тобто опора на вестибулярний апарат. Але опора можлива тільки при у уроджених формах порушення слуху, а ті, які здобули в процесі життя, то там проблемно. Ну, тренувати можна, але ефект доволі низький, дуже обережно. Що стосується слабочуючими, то менше необхідно використовувати менше підвідних вправ в порівнянні з глухими, але більше в порівнянні зі здоровими дітьми. І якщо беремо роботу з глухими, то більше підвідних вправ варто не використовувати. Під, підрахування кількості помилок в техніці виконання рухових дій після проведення формувального експерименту з такою категорією дітей, з молодшими шкільника, з дітьми молодшого шкільного віку, дозволяє стверджувати про ефективність запровадженого використання методів і засобів взаємодії з такими дітьми, тому що кількість помилок дітей серед глухих збільшилася, кількість помилок серед глухих зменшилася в два рази, а серед слабочуючих зменшилася в один і шість разів. Дозвольте висновки не зачитувати, тому що вони представлені в тезах, і по ходу своєї доповіді я звертала увагу на основні аспекти, які представлені в висновках, на основні особливості роботи з цими дітьми. Дякую за увагу.